Виконуємо номер 1158 із підручника Алгебра 7 та номер 53.25 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте у вигляді многочлена вираз і 4 завдання. Приступаємо до виконання, піднесемо різницю до квадрата. Квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу, додати 14а, переписали. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і зразу підносимо добуток до квадрата. 64а квадрат, відняти 8 у квадраті, це буде 64, також а квадрат. Далі додати, змінюємо знак на протилежний, 16а, додати 1, відняти 1, бо перед дужками мінус стояв, і додати 14а. 64а квадрат відняти 64а квадрат – це 0. 16а додати 14а, це буде 30а. І відняти 1. Отримали 30а, 30а відняти 1. Перепишу 30а відняти 1. Піднесемо до квадрата суму. М квадрат додати 4n квадрат переписали. Це квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Відняти 12mn переписали. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і підносимо добуток до квадрата. Тут помножимо m квадрат, додати 4n квадрат, відняти m квадрат, відняти 2 на 2 – 4 mn і відняти 4n у квадраті. І відняти 12mn переписали. Зводимо подібні доданки. M квадрат відняти m квадрат 0, 4n квадрат відняти 4n квадрат 0. І в нас залишається мінус 4mn мінус 12mn. Будемо мати мінус 16mn.
Завдання третє. Помножимо 2m на кожен із одночленів в дужках і піднесемо різницю до квадрата. 2m множимо на m буде 2m у квадраті. 2m множимо на мінус 5 буде мінус 10m. Підносимо різницю до квадрата. Квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Відняти m у квадраті, додати 10m і відняти 25. Зводимо подібні доданки. 2m відняти 2m квадрат відняти m квадрат. Отримаємо m квадрат. Мінус 10m і 10m в сумі 0 і відняти 25. M квадрат відняти 25. На своєму сказано, подайте вигляд виразі многочлена, тому я не буду розкладати на множники. І четверте завдання. Множимо многочлен на многочлен і підносимо суму до квадрата. Х на х – це х квадрат, х на 5 додати 5х, мінус 3 на х відняти 3х, мінус 3 на 5 відняти 15. І підносимо суму до квадрата. Квадрат першого виразу додати подвойний добуток першого на другий і додати квадрат другого виразу. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. 5х відняти 3х, зразу зведемо подібні доданки. Це буде додати 2х. Відняти 15 буде мінус х квадрат, відняти 2х і відняти 1. Зводимо подібні доданки. Х квадрат відняти х квадрат 0, 2х відняти 2х 0 і мінус 15 відняти 1 буде мінус 16. Номер 1158 із підручника Алгебра 7 та номер 53.25 із підручника Математика 7 виконано.